Слава плюс. Найщасливіший день вашого життя. Найщасливіший день мого життя – це дев'ятнадцяте травня, дві тисячі десятий рік, шістнадцята п'ятдесят п'ять. Це тоді, коли народився мій син. Це найщасливіший день і хвилина мого життя. Було важко, були дуже важкі пологи в Оксани, моєї колишньої дружини. Я був разом з нею. Я ще їв за п'ятнадцять хвилин до народження, там в передродовій котлети. <laughs> От, так, це найщасливіший момент мого життя, коли ти бачиш, як народжується твоя дитина, тобі потім дитину дають на руки, ти з тремтячими руками тримаєш його, боїшся зламати. І, звичайно, потім важко. Я думаю, що всі батьки зрозуміють мене. Важко з маленькими дітьми, але ти все одно згадуєш той найщасливіший день. День народження твоєї дитини. А, о. <laughs> Розкажіть, чи був роман з Ксенією Мішиною? І чому вона раптово зникла з ваших сторіс? А, мені Аня написала, редактор, це одне з найпопулярніших запитань. Чому е, Ксенія Мішина зникла з моїх сторіс? Дивіться, я відповім на це ось як. Так, справді, Ксенія Мішина е, мені дуже подобалася як дівчина. Так, справді, я хотів з нею серйозних стосунків. Справді, ми, ми гуляли разом, е, і наші сини знайомі, і вони між собою, і я з Платоном знайомий, і Влад з е, Ксенією знайомий. І було комфортно. Але, м- але стосунки не склались. Не склались. А, і це, напевно, все, що я можу сказати, тому що все ж це стосується не тільки мене, а стосується ще й Ксенії. Якщо вона захоче, вона може теж щось про це розповісти. Було б чесно спочатку у неї спитатися, чи можу я більше розповідати. А, напевно, напевно, все. Ну, Ксенія, до речі, зник, чому зникла раптово, ну, ми з нею перестали бачитися так часто, як до цього. Ось. А, от, ой, ладно. <laughs> Продовжу. Дар'я Бандура питається, ти зараз в стосунках, чому приховуєш особисте життя? Я не приховую своє особисте життя, але, ну, прям, щоб було про що розповідати, що я там одружуюсь, у мене прям суперсерйозні стосунки, такого немає. Є побачення, назвемо їх вільні стосунки. Так, це вільні стосунки. Мені подобається спілкуватися з а, однією дівчиною. А, от. Але у нас не, все ж не е, кохання, я би це назвав більше вільними дружніми стосунками. Ну, напевно, так. Коли буде якась, якісь прям серйозні-серйозні стосунки, я думаю, що ви про це е, перші дізнаєтеся у мене тут на YouTube-каналі або е, в Instagram. Е, розумієте, тут ще історія така, що в мене були стосунки з е, однією дівчиною, яка е, є відомою і яка, е, ну, яка є відомою і м, досить серйозну посаду займає. Це були не суперсерйозні стосунки, це було, це був тільки розвиток е, роману. А далі він не пішов. І, до речі, не пішов е, за моєю ініціативою. Тоді я виявився е, не готовий до серйозних стосунків. І, напевно, її це, до речі, образило. Мені здається, так. Ми з нею після цього бачилися, але тут, напевно, трохи м- а, зіграла невпевненість або сцикливість моя. Я не, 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 так і не наважився у неї запитати, що вона думає про це. А я дуже тупо закінчив ці стосунки. Дуже. Цей, цей розвиток і цей роман, який зав'язувався. Дуже тупо, я вважаю. Можливо, я про це колись більше розкажу. А, о, будь ласка, Людмила питається, чи збираєтеся знову вступати в шлюб, чи це вже табу? Для мене шлюб не показник стосунків. Я можу і в цивільному шлюбі жити також. Ми досі з моєю колишньою дружиною на розлученні. Так, так, досі на розлученні. З Оксаною з дві тисячі двадцять першого року ми так і не подали на розлучення. Не було часу спочатку, потім повномасштабне вторгнення. Ми всі разом об'єдналися, коли було повномасштабне вторгнення, один одного підтримували. А, а зараз якось знову ж таки, у мене своє життя і там роботи купа, у Оксани також дуже багато роботи, і ми інколи бачимося е, тільки на вихідних. Ну і якось, ну, немає, от розумієте, немає м, потреби, потреби немає йти і подавати на е, розлучення. Для мене це не табу однозначно, але і немає такої прям мети одружуватися е, на дівчині. Якщо їй це потрібно буде, ми будемо це обговорювати. Якщо дівчині, з якою я буду прям в супер серйозних стосунках. До речі, я от зараз подумав, а чому ми не розлучаємося з Оксаною досі? Ну, до речі, давайте хочете, ми зараз позвонимо Оксані.
І спитаємося у неї також. А, зараз. <laughs> Ну, вона потім матюкати буде, я знаю. Навіщо ти мені позвонив в кадрі? Ти що? А вона ще й трубку може не взяти. До речі, Оксана, до, до речі, у мене записана досі як Ксю. Бачите?
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Вся доля показує, що не треба дзвонити. Ну, насправді, до Оксани важко дозвонитися інколи. Це, це, це її біч. Я інколи питаюся, навіщо тобі телефон, якщо я не можу до тебе додзвонитися. Як і зараз. Так, наступне питання. А, от, знову ж таки, чи можливе примирення з колишньою дружиною? Ну, дуже красива пара. Дякую. Я не вважаю, що можливе примирення, але в житті все буває, все може бути. Розумієте, у нас є любов одне до одного, але немає кохання. А все ж кохання – це справжні стосунки і справжні почуття. Любов у нас є. Ми любимо один одного як, як класні колишні, як друзі. Я вважаю її своїм другом, бо вона одна з найближчих людей досі залишається для мене. Але нема кохання, нема оцього, розумієте, так? Немає оцього внутрішнього вайбу, такого, оцього немає. Тому е, поки я думаю, що ні, воз'єднання неможливе. Тим більше, у мене вже були стосунки, у Оксани були теж стосунки. А от, тому ось так. <laughs> Хороше питання. Чому ваш син на вас не схожий? Оксана, чому мій син на мене не схожий? Він схожий, до речі, трошки характером схожий. До речі, він дуже був схожий на мене, коли тільки народився. Дуже схожий був. А зараз він такий більш чорнявий на Оксану. Оксанині корні, а, а там є і циганські корні. Вони взяли верх. І, до речі, ви ж знаєте цю історію, що чорнявість, вона завжди бере верх е, ось в генах. Тому так. І він красивий весь свою маму. Класний в мене син. Я ним дуже сильно горжуся. І не часто говорю йому це, до речі. Напевно, треба частіше це робити. Але дуже сильно люблю його і горжуся. Таня питається, як виховуєте сина, один чи з дружиною? Ну, ми разом виховуємо, так? Оксана, коли Влад у неї, то Оксана більше займається. І коли Влад у мене, то я більше займаюся. Але коли він у мами, ми завжди з ним на зв'язку, ми можемо з ним переписуватися або там по телефону. Коли він у мене, так само вони на зв'язку спілкуються. Немає обмежень, розумієте, тут немає обмежень, і він сам обирає, у кого бути. Зараз він у мене, наприклад. От зараз е, два тижні він у мене, я його спитався, ти хочеш до мами? Він каже, так, я скоро поїду, подивимося коли. Які якості у сина має виховувати батько? Чого вам не вистачило у дитинства, у дитинстві без батька? Я почну з останнього, напевно, питання. Знаєте що? Я ріс без батька, справді, я бачив тільки батька на фотографії, і то їх тільки два, дві фотографії. Не вистачало цієї чоловічої підтримки. Підтримки, коли ти хочеш, щоб тебе битися вчили, вчив не е, тренер по карате, куди я ходив місяць, а тато. Коли ти хочеш, щоб е, вчити кататися на велосипеді, тебе вчила не бабуся, А тато. Коли а, тобі подобається дівчинка, а, дуже красива дівчинка, і ти не знаєш, як з нею заговорити і як їй сказати про це. І щоб якраз цей час був тато, який може е, тобі підсказати, що їй сказати, як з нею поводитись. Оцього не вистачало. Так я навчився, слава Богу, обходитись без батька. Так, але досі це мене тригерить, тригерить. А це правда. Які якості? Я думаю, що батько має вселяти в синові впевненість в тому, що він робить. А батько має вірити в свого сина і говорити сину, що що б не було, що у нього все вийде. А ще я вважаю, що батько не має гидувати, говорити сину, як він його любить, обіймати, цілувати. І це нормально, мені здається, е- так поводитись батькові з сином. Я знаю, що є е- татусі, які вважають, що якщо вони будуть часто обіймати сина і говорити, що вони його люблять, то син е- буде тряпкою, чи як там, ганчіркою, і він буде е- якимось не таким. Я так не вважаю. Я досі обіймаю сина, цілую його і говорю, що він у мене молодець, і що я його люблю. Для мене це важливо, йому це говорити. До речі, він мені також говорить про це. Каже, я тебе теж люблю. І мені це приємно. Ще я е, все ж толерую оцю історію, що е, з, не тільки з сином і з донькою, е, з дітьми треба говорити, розмовляти, комунікувати. В перехідному віці тим більше. Зараз е, Владу моєму чотирнадцять, і у нього зараз якраз цей перехідний вік. Оце є фиркання, так, є м, якесь додумування, власне, на, на, там, у зв'язку з гормонами. Так? У нас буквально вчора був конфлікт, такий на рівному місці конфлікт, у нього був поганий настрій. Мені це не, не сподобалося, що він свій поганий настрій на, на мене переносить, і десь відбувся конфлікт. Я йому потім е, написав спочатку повідомлення, а, бо він якраз ще гуляв, сказав, що мені не сподобався твій вираз обличчя. Він прийшов, сказав, а мені не сподобалося, як ти е, зі мною розмовляв в цей час. Я кажу, мені не сподобалося це. Він мені сказав, а мені це не сподобалось. І потім ми знайшли а, оцей компроміс. І кожен зрозумів якусь певну свою помилку. Оце класно. В кінці ми обійнялися і е, сказали один одному, що любимо один одного. І, напевно, це е, тримає наші стосунки дружніми. А Калініченко питається, коли серди, сердиті, що робите, як справляєтесь з цією емоцією? Коли я сердитий, я можу бути дуже сильно токсичним. От прям максимально токсичним. Я можу заїбати людину так, що просто капець. Я трошки вчуся Все ж е- виключати цей булінг, це цькування людини, коли я злий. І вчуся, я вважаю, що я навчився здебільшого контролювати свої емоції. Тому що коли я злюсь тепер, перш за все я задаю собі питання, чому тебе це так тригерить? Чому тебе це вивело з себе? Що сталося? На яку кнопку та чи інша ситуація, чи та чи інша людина змогла натиснути в тобі всередині? І одразу собі даю відповідь на це запитання. І одразу стає легше. Інколи так буває, що я можу десь жорстко комусь відповісти. Коли я, я не люблю, дуже не люблю панібратства, дуже сильно не люблю цього. Можу жорстко відповісти людині, яка переходить мої власні кордони. А так, напевно, я не так часто вже емоціоную і сварюся з кимось. Хоча інколи емоції беруть верх, так, буває таке, ти прям, знаєте, коли ти не можеш контролювати їх, особливо коли ти втомлений. Ти втомлений, і, і тут якась ситуація, яка тебе тригернула, і ти починаєш закипати. Але глибокий вдих, намагаєшся себе зупинити і е, все ж таки думати тверезою головою. Інна питається, ви спілкуєтесь зі своєю мамою? Ні, не спілкуюся. Ми з нею востаннє спілкувалися вживу, якщо не помиляюсь, у дві тисячі шістнадцятому році. По телефону ми кілька разів спілкувалися, але це було дуже поверхнево. Після того, як вона на зло мені, хоті, хотячи зробити мені, знаєте, це на зло, таку западлянку, подала на мене до суду, на аліменти, начебто вигадані, хоча живе вона в Іспанії. Так, вона живе в Іспанії, вона там заробляє, але вона захотіла подати до суду тут, в Україні, для того, щоб я начебто їй виплачував аліменти, бо вона, значить, пенсійного віку. І суд спочатку призначив, це теж для мене дуже дивно було, суд призначив спочатку а, виплати аліментів, одну п'яту з моєї зарплати, одну третю, а потім ми подали апеляцію і одну п'яту призначив. Для мене це також було дивно, тому що ми доводили, що людина живе в Іспанії, там заробляє гроші. Ну, але е, вона не подала в виконавчу службу документи, відповідно, я нічого не виплачую, не знаю чому. Але я і не хочу з нею спілкуватися. Я зараз вам це вперше скажу. А, знаєте чому? Оці всі образи, це все, це вже в минулому. Мені вже не цікаво, тому що в мене є своя родина, в мене є своя дитина, яку я розвиваю. Так? Я не хочу тягнути е, ці всі історії. Вона для мене просто є людина, яка мене народила, і от вона живе своїм життям, я своїм. Але чому я ще не хочу спілкуватися з цією людиною? Тому що нещодавно е- <laughs> я дізнався, що вона, живучи в Іспанії, це не, е- не підтверджена інформація, але мені розповіли про це, що вона, живучи в Іспанії, виходить на мітинги на підтримку Путіна і Росії. І для мене це був шок. Вона завжди так якось дивно про Україну говорила останнім часом. Ну, але, напевно, російська пропаганда на неї дуже сильно повпливала там. Тому тим більше я не хочу спілкуватися. Мені не цікаво з нею спілкуватися. Я не забороняв своєму сину спілкуватися з нею, вона час від часу йому дзвонила, але потім він каже: тату, ну, вона дуже токсично себе поводить, вона там починає тиснути дуже сильно на мене, я не хочу з нею спілкуватися. Я кажу: роби як хочеш, як вважаєш за потрібне. Він перестав з нею спілкуватися. Ну і, в принципі, вона не з'являлася. Вперше вона з'явилася на початку повномасштабного вторгнення, вона щось написала, що терміново виїжджай, а, бо там щось там буде жопа. А потім в травні вона щось написала, як справи двадцять другого року. І після цього від неї жодної звістки. Не знаю. Іра питає, чи, чи намагалася ваша мама знайти з вами порозуміння і вибач, вибачатися за свою поведінку? Мама вибачалася переді мною в дві тисячі шістнадцятому році, коли ми з нею спілкувалися вживу. Я їй тоді висловив все те, що мені накипіло з дитинства. Вона тоді вибачалася. Я теж вибачався. Але ми, розумієте, ми дуже різні люди. А, і я не, не, не готовий а, жити по чиїмось правилам. Я готовий жити тільки по своїм правилам, як я бачу своє життя. А вона е, все ж для мене людина, яка хоче, щоб жили за її правилами. Тому, знову ж таки, ми просто один від одного е, сепарувалися на сто відсотків. І моя мама – це людина, яка справді вона є біологічною людиною, яка мене народила. Це факт. Все. Більше нас нічого не пов'язує. До речі, я її вибачив. Знаєте, я її вибачив, я навіть її зрозумів, чому вона так себе поводила зі мною. Але просто, знаєте, от коли вам не цікаво з якоюсь людиною спілкуватися, то ви ж з нею не спілкуєтеся, так? І я от, і я не вірю в ці історії, і в ці... Мені все одно на оці коментарі, ну як же так, це ж мама. Для мене це нівельована тема. Абсолютно. Ну, тобто, це людина, яка мене народила. Все. Знову питання про маму. Вас це дуже сильно цікавить. Чи змогли а, повністю пропрацювати стосунки з мамою і травми з дитинства? Я зміг пропрацювати а, багато а, таких дитячих травм, які пов'язані з, ну, взагалі з моїм дитинством. І знаєте що? Я помітив, що дуже корисно інколи поговорити в дорослому віці з собою маленьким, уявним. Це може для когось дивно звучати, А, але я так зробив. І це так круто було, знаєте, це пропрацювало кілька а, моїх також травм. Слухайте, ми всі травмовані, так? Ми всі дитинством травмовані, але хтось більше, хтось менше. І коли мені, наприклад, там в коментарях закидають, ну ти, що ти постійно говориш про своє дитинство, про себе, бла-бла-бла. Слухайте, я беру інтерв'ю через власну призму, через призму власного життя, так? Це більше не просто інтерв'ю з киваючою головою, це спілкування, це комунікація, це діалог з гостем, через власний досвід, через власні якісь життєві історії. Це більше навіть гостя розкриває, коли йому довіряєш якусь власну історію. Тому так я буду далі це робити через власну призму, через власні, через власний досвід життєвий я буду далі брати інтерв'ю. Як би це комусь з хейтерів не подобалося. Дивіться, дуже все просто. Якщо не подобається, так, ви просто можете перелиснути і не дивитися це. Але я бачу, що е, кількість переглядів показує, що подобається е, людям. Чому б ні? Чому не продовжити робити? Аліна питається, хочете ще дітей? Аліна, якщо це пропозиція, то напишіть мені. Це перше. А по-друге, я би хотів донечку. О, я давно задумувався про те, що класно, якщо б в мене була донечка, я би з задоволенням, знаєте, от спілкувався. Якщо з хлопцем ти спілкуєшся все ж більше в плані мотивації, ти його підтримуєш, але так по-чоловічому, так? А з дівчинкою все ж таки ти спілкуєшся інакше. Це така принцеса твоя, яку ти оберігаєш, як якийсь е, діамант. Мені здається, що в татусів проявляється оця дуже сильна ніжність, коли є донечка. Так, я би хотів е, донечку. Я навіть думав, е, можливо, поки так, чисто думки, що, можливо, колись я е, удочерю е, дівчинку, якщо мені дозволять це зробити.
Слава плюс.